Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Знов не прям під каву, вибачте, бачите, в мене тут світло навколо, записую тут і зараз. А черговий раз, коли, можливо, відео і не могло б вийти, але вже я настільки звик їх записувати, я не знаю, мені це подобається, що я прокинувся сам раніше, після вчорашнього такого важкого дня і трейду, і всього, і такий, та ні, хочеться записати. Тому ми сьогодні поговоримо з вами про, ну, одне з найкращих СБЧ року. Я вже не став флексити назвою чи прев'ю, тому що їх було багато, але сьогодні це той випадок, коли ви просто побачите, що це СБЧ зробило з конкурентами по позиції. Також переглянемо на СБЧ на Георгій Хаджі, подивимось на маркет, це як ви любите. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, буду вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком та коментарем, ну і за підписочку окремо. Дякую, буду радий вас бачити. Також сьогодні буде на каналі Twitch Subday, тож приходьте, буду грати з сабскрайберами саме на платформі Twitch матч, якщо хочете подивитися, як це буде виходити, або якщо ви є сабскрайбером та підтримуєте мене, також приходьте, можемо пограти з вами разом. Сьогодні перед збірною України поговоримо, як наші хлопці там будуть сьогодні битися за вихід на Євро. Давайте до контенту переходити. В нас 87 плюс Encore, Hero Player Pick, і <clears throat> ви могли вже бачити на моєму каналі нарізочку, але стисло. Що взагалі це таке? 250 тисяч монет, один з трьох на вибір гравців UCL, UVCL, Ліги Чемпіонів або FUT Fantasy Герої. Вони прибрали все інше неактуальне. Можливо, і слід було Triple Threat героїв залишити з якимось високим рейтингом, але так теж прикольно, 250 тисяч монет – це багато. Втім, з нього падає гарно. І є декілька карток, які вони відбивають цей пік. Вони не є суперметовими, але кого я маю на увазі? Уеслі Снейдер або Карлітос Тевес. Вони, ну, якщо не зайдуть в склад багатьом, то за них можна побігати. В мене така ситуація. Тож можете подивитись, кого я зловив собі в нарізочці, кого казаки наші наловили, і приймайте вже рішення. Я думаю, що це можна крутити. Насправді несподівано. Поїхали далі. 83 плюс Player Pick – це оновлення всіляких крутилок, понеділок, день крутилок. Тож ми отримали цей пік. І, ну, з нього не так, не дуже гарно падає. Там 2 СБЧ, і, відповідно, одне 11 золотих гравців, обидва. І, по-моєму, в одному один рарний, в іншому два рарних вимога. Ну, це а-ля Player Pick звичайний, тільки більше від вас нерарного золота вимагається. Ну і рарного, відповідно, да, трошки. І є обмеження по рейтингу. І один з чотирьох. Я думаю, з дублікатів все одно слід крутити. Бачив в телеграмі, як хлопці там наловили непогані картки. 84x5 оновлення, обов'язково збираємо, прокручуємо. Так, це не 83x10, ну але тим не менш інформ та 82 склад від вас вимагається. 80 плюс Player Pick прийшов на заміну 81 плюс Player Pick і, ну, <clears throat> І нам залишають можливість крафтити меню грінд, і за це дякую, звісно, тому що, ну, якщо б не було меню грінду, то я думаю, що переважна більшість просто покинули вже гру. А так, є купа СБЧ, які ви можете собі в склад гріндити таким чином. Тож майте на увазі, на 6 днів його додали. І титульні матчі Ліги Чемпіонів жіночої. Сьогодні в нас чергові ігри. Відповідно, тут гарний пак в нагородах. Rare Players Pack, пак за 50к. Це Tradable Supply. Відповідно, я обов'язково раджу вам до збірки. ПСЖ Хакен і Барселона Бран. Тут немає жодних вимог по клубах, тому я думаю, дуже легко це діло ви зможете закрити. Ну тепер давайте до гравців. Перший, це позавчора вже був, я звик вночі писати відео. Це Георгій Хаджі. High Medium Work Rate 5, 5 зірочки версії FUT Birthday і має позиції ЦАП, центральний півзахисник, лівий півзахисник, черговий лівий, і дайте вже правого півзахисника, мене нема кого туди пхати. І так я знаю, є Мекеле, але він опорник, мені потрібен box-to-box. Дайте когось, будь ласка. Втім, якщо у вас немає якимось дивом лівого півзахисника або потрібен центральний, я б радив придивитись до цієї картки. 90 pace, 89 удари і розподілення по ударах непогано. Finishing трошки занижений, але для гравця позиції box-to-box, можливо, і вистачить його. Сила удару, дальні удари, все прекрасно. 91-ші передачі, і теж тут все дуже ровно. Я полюбляю, коли воно отак от, да? 91-й і все 90. Або 89, там як довгий пас. Немає такого, щоб щось просідало, як у випадку з тими самими ударами. 92-й дріблінг, нуль питань, все 90+. Defending, навіть є деякі захисні здібності, 62 і звичайний відбір 68, перехоплення 65. Якщо б ще в нього був показник у піка, по-моєму, він перекладається, Defensive Average, десь 55-60, то це був би взагалі, ну, ледь не ідеальний box-to-box атакувального типу в схемі 4-3-2-1. А так будуть проблеми. Втім, якщо ви використовуєте на позиції ЦАПа, то ці захисні здібності, вони вам допоможуть перехоплювати, десь перекусувати контратаки вашого суперника. 80 фізичні здібності і 95 стаміна. Це теж дуже потужно. Сила та агресія на, ну, трошки посередньому рівні, але це можна і стилем зіграності пробустити за бажанням. Плейстайли. І це, я вважаю, сильна частина цієї картки, оскільки це finesse і це шульга. Відповідно, якщо у вас там є Гюндоган і буде ще і Хаджі, то уявіть собі, що ви можете з ними робити, цими фінесами. Після патчу вони летять краще, ніж до.
Не те, що вони повернулись, але я думаю, що це може бути гарною зброєю проти автобусів. Також є Chip Shot, Power Shot і Dead Ball Plus. Виконання стандартів. Якщо у вас в клубі немає Зіко, і одразу аналогії з Зіко і в мене з'являються, коли я бачу цього Георгія Хаджі, тому що вони дуже схожі і статистично, і десь там по плейстайлах, і 5-5 зірочки. Також є на трикутник сірий playstyle, R1 playstyle, магніт і ще і flair. Ну, flair це таке. Коротше кажучи, картка дуже гарно сформована, мені подобається. І ціна СБЧ 464 тисячі монет, 73% лайків. Відповідно, мені здається, що якщо у вас не було Зіко в клубі, то цей Хаджі must have збірка, якщо є позиція, да, він чітко прописаний під гравця або ЦАП, або центральний півзахисник атакувального типу в схемі 4-3-2-1. Якщо позиція порожня, то два плейстайли, finesse, золотий і high medium work rate. Я думаю, що картка має бути прикольна. В нас тестували хлопці, Саня за нього грав, мені теж писав, що він класний, тому зберіть оренду, якщо не впевнені, але я думаю, що можна пограти, тим паче, ну скільки воно там коштує. Ну і, друзі, тепер вбивця всіх правих захисників, який, звісно, вже є в моєму складі. Так, тут немає Гакпо, Наутілус. <laughs> Він вже в резерві, але тим не менш. Подивіться на цього монстра. Ріс Джеймс, high high work rate, 4-5 зірочки. Може грати на позиції правого півзахисника, також для перебудови під якісь інші схеми, ми про це поговоримо. Правий захисник, основна позиція. 91-й pace, хотілося б трошки більше. 93-94 це було просто, але і так. Ну, його переважно більшості випадків вистачає. Я потестив, зараз з вами поділюся враженнями. 83-ті удари і для гравця, умовно, флангу в схемі з трьома захисниками, я думаю, що цього має вистачати. 91-ті передачі, тут це на пристойному рівні, лише штрафні удари — це руїнять діло, ну і довгий пас трошки заслабкий, але плейстайли це компенсують. 87-й дріблінг, і це дуже важлива частина цієї картки, тому що якщо порівнювати його з версією Династій, яка була дуже популярна свого часу, при виході там 500 тисяч монет коштувала картка, то йому апнули одразу 12 спритності. І це відчувається на м'ячі, особливо в поганому геймплеї. Тому дуже гарно вони що це діло зробили. 88-й defending. І також, ну, Мацен 87-й, якого я так сильно нахвалював. В захисті, в переважній більшості випадків, все окей. Він дуже гарно відпрацьовує і Ці статистичні показники, вони відповідають дійсності. І 88 фізика. Стаміна 88 також, і це могло б викликати запитання, якщо б в нього не було батарейки. В принципі, на 90 хвилин він бігає взагалі без питань. В додатковий час я також його не змінював, хоча десь там наприкінці другого екстра тайму ви могли побачити, як він таким жовтеньким стає, тобто трошки стаміна вже падає. Ну, але high work rate, він пилисосить бровку просто увесь матч. Окрім того, паси на трикутник звичайний, довгий пас звичайний, whipped пас золотий, жокей золотий, і це дуже важливо, тому що ця гра сміття, і ви не можете лівим стіком рухатись взагалі. Але жокей хоча б якось дає вам змогу балансувати цей transition speed, мати та пересування гравця по футбольному полю. Блок також дуже добре, і bruiser, силові відбори також дуже добре. Окрім того, є ще і вкидання з бокової. Та ну чому б і ні. Хай буде, як то кажуть, хай згодиться. Я скільки? 16 матчів за нього відіграв. <clears throat> Там повних було 10, коротше. Я не хотів грати в Вікенд Лігу, але вийшов Ріс Джеймс, мені пацани такі: "Окей, розкажи нам, хто такий Ріс Джеймс". Ну, я думаю, як я розкажу, коли треба спробувати. То я зіграв з ним 11 матчів. 10-1 я зіграв Вікенд Лігу, відповідно, 11 народних я закрив. І які мої враження? Мені картка в цілому дуже сподобалась. З мінусів, він не завжди буде наздоганяти швидкісних вінгерів суперника. Оцей недостаток пейсу, навіть на стилі зіграності тінь базовий, ви будете інколи відчувати. На жаль. Так, буде таке, що там Вінісіус або Мбапіч, він втече, і от він інколи наздожене наприкінці, а інколи ні, і доведеться перемикатись на центрального захисника, а його через R1 стриманням там якось балансувати. І другий момент, це інколи все ж таки, особливо в поганому геймплеї, він пролітає в захисті. Незважаючи на жокей, незважаючи ні на що, я його порівнював з CAFU, і CAFU мені більш збитим здався саме на захист. От пару разів в мене Джеймс пролетів, але, можливо, це геймплей, можливо, треба тестити далі. В цілому картка дуже класна, особливо в контексті build-up у на атаку, і whipped pass, і long pass, і він може десь і розвернутися. У CAFU з цим вже останнім часом були проблеми, тому раджу вам обов'язково до збірки. І зараз ми з вами поглянемо, що взагалі це діло призвело, да, до якого ефекту. СБЧ коштує в нас 179 тисяч монет. Ви розумієте, наскільки це мало для такої картки. І 96% uploads. Давайте поглянемо, що сталося. Ну, по-перше, всі праві півзахисники, вони в популярних на футбіні, да? Тому що вони вмерли вчора і втратили дуже багато монет. Ну, звісно, звичайний Ріс Джеймс просто на fodder перетворився. CAFU.
Пів ціни втратив. Фрімпонг, Thunderstruck, пів ціни. Льюіс, пів ціни з Манчестер Сіті Future Star. Тріп'є і так далі. Навіть ікони по типу Лаудрупа, навіть CAFU, Thunderstruck, найкращий захисник правий цієї гри до виходу Ріса Джеймса. Зараз я не знаю, вони будуть конкурувати. Я за цього CAFU не бігав. На жаль, але в нього захисних плейстайлів немає. І це те, чим може Ріс Джеймс бити. Подивіться на графік ціни. Вчора картка, ну, мільйон монет, він завжди дуже гарно тримав ціну. Бам! 677. Бам! Сьогодні там 635, 650. Я думаю, що сьогодні вони ще додатково можуть впасти, тому що люди будуть все більше і більше виконувати це СБЧ. Увесь сегмент був просто прибитий. Зараз деякі картки трошки відскочили, ну але Лаудруп був 129 в моменті 75. Фрімпонг, да, також мер на півціни. Я думаю, що навіть Team of the Year Фрімпонг, да, 300 тисяч він втратив. Він був 3 мільйони вчора. Зараз ця картка 2,6. Я думаю, що і Тотті Лам, теж один з найкращих правих захисників, мав вмерти. Будь ласка, він був 900-950 тисяч монет. Тобто це найголовніший показник якості СБЧ, той impact, яке воно на маркет здійснює. Тому я вам раджу обов'язково його виконати. Я думаю, по лінках важко буде його не заграти, тому що це прем'єр-ліга, англієць і будете бігати. Як мінімум, це нова картка, бо CAFU вже задовбав в кожному складі. Але цей теж буде в кожному складі. <laughs> Тому не розслаблюйтесь. Так, далі поїхали. В нас еволюція. І Silky Center Half. Центральний захисник. Можете ви отримати 91-го рейтингу з плейстайлом Trickster. Браво, EA. <clears throat> Дуже важливий playstyle для захисника, але ще є playstyle плюс на, відповідно, блок. І це вже дуже гарно. Хто тут найкращі опції, друзі? Я для себе виділив Кінга, Варета, Умтіті. Оце мій топ-3. Можливо, Калулу. Ледлі Кінг герой. Якщо колись ви його там в рулетці отримали і не злили СБЧ, бо я такі картки просто тримаю в клубі. Раптом десь воно, да, вийде еволюція отака. І ви можете єнота мати, ви можете блок мати, 83-й pace, що не є катастрофа, і 5-5 захисника з 92-м дефендінгом. Тобто це ще і апгрейд дає на захисні стати. Або, подивіться, якщо у вас якимось дивом є інформ Варана, то він буде з блоком, з єнотом золотим. Ну, 5 фінти вам не потрібні, але 5 weak foot, 83-й pace, але це моделька Варана, це як з Ван Дайком, він непогано біжить. 90-й defending, 83-я фізика. Навіть звичайного можна прокачати сюди, ну але екстра 2 пейсу, екстра 2 дефендінгу, я впевнений, ви будете відчувати. Тому, якщо є такі картки, Умтіті в мене в клубі валявся, я не знаю, я не думаю, що я буду робити цю еволюцію. Ну, можливо, просто для фодору вона безкоштовна, але Маю на увазі в основний склад поки нікого не роблю. Але якщо ви зловите Варана, або подивіться там ваші combination еволюції, да? По традиції давайте глянемо наших козаків перед матчем сьогоднішнім важливим. Кого тут можна прокачати? Черепков. 82-й defending. Не цікаво, нам треба більше захисту. Ні, немає. Ярік Ракіцький, але без пейсу. 6. <laughs> Можливо, у вас є якісь комбінації, да, еволюції, і я впевнений, що вони будуть підходити. Дивно, що зараз чомусь, да, в мене, не знаю, не показуються комбінації. А ну, можливо, показувати ті, які вже закінчилися. Тут же цікавіше, да? Забарний може бути вже 91-м. Коротше, перегляньте свої клуби, як завжди ми робимо з еволюцією. Тепер давайте переходити до зливів інформації. В нас Вінісіус Джуніор виграв гравця ліги іспанської Ла Ліги. Він буде як Player of the Month. Я думаю, що в цю п'ятницю. По п'ятницях, по-моєму. Ні. Да, по п'ятницях. По п'ятницях наче виходить гравець іспанської ліги перед контентом, там десь за годинку. Ну і це буде один з найкращих лівих вінгерів в грі. Єдине, що вони йому малюють 93-й, а в нього найкраща картка зараз 92-й. То я впевнений, що ми не отримаємо 93-го. Я думаю, що буде або 91-й, або 92-й. Тому що, ну, вони не роблять так, як минулих сезонів, коли там потім на один кращий, ніж будь-яка версія минула картки. Такого немає. І питання, як вони його, ну, намалюють, але це точно буде один з найкращих вінгерів в грі. Ну, хіба це не буде там 90, ну, 90 не буде, я думаю, або 91, або 92. То що стосовно лівих вінгерів, якщо вони у вас є, ви бачили, який impact може СБЧ на Джеймса зробити. Тут питання ціни. Якщо вони його зроблять 92-м рейтингом і мільйон монет, то всі мета-вінгери ліві в грі, особливо версії самого Вінісіуса Джуніора, вони вмруть дуже агресивно. Він був 1,5 мільйони, пішов злив 1,3, 1,4, зараз 1,4, 1,4, 5,5. Якщо хочете зіграти надійно, то, напевно, під вікенд-лігу в четвер-п'ятницю продайте свого Вінніка. Якщо вам в склад і ви не будете збирати, то вже пофігу, тримайте, як є. Ну, але це буде потужне СБЧ, черговий лівий вінгер. Дайте йому нападника EA, бо якщо буде лівий вінгер, то я не зможу собі зібрати. А так я б хотів отримати Вінісіуса Джуніора. Також у нас апгрейди, дівчата отримують. Мієдема буде 91-м рейтингом, бо <clears throat> дві перемоги. Також 5 голів забив жіночий Арсенал. Не знаю, чи зможе ще 6, але вона не грає взагалі. Тому тут проблема. Рольфа отримує максимальний апгрейд, вже в цю середу буде 93-м рейтингом, і це також одне з найкращих СБЧ року. Ну і Алекс Скотт за Арсенал, яка виступає, отримує Перший свій апгрейд. І, ну да, тут один матч, вони 6 голів не заб'ють, я чомусь думав, два матчі їм треба буде зіграти. Ну і тепер давайте стисло про наступне промо. Воно буде називатися Голасо і будуть представлені тут ікони та герої. Це Trophy Titans <clears throat> з минулої версії FIFA, там також були виключно герої та ікони, не було звичайних карток. Можливо, вони щось додадуть, але в нас поки такий дизайн, це для героїв, це для ікон. Ну і, друзі, ну я не знаю, що сказати. Йохан Кройф 97-го рейтингу. Його зливають, і ми все ще в березні, 97-й Кройф. У мене нема слів. Я вам, знаєте, що покажу? Ріс Джеймс, оцей новий. І минулого року, по-моєму, Ріс Джеймс мав версію, да, TOTS Moments картки. Порівняйте стати. 90-й pace, TOTS Moments. 91-й. 83, 79 удари. 83 удари. 87 передачі. 91 передачі. Дріблінг 87, дріблінг 89. Let's go, в то це краще, невже. 90, 88 деф та фізика, 88, 87 деф та фізика. Тобто цей Ріс Джеймс в SBC за 177 тисяч монет з двома плейстайлами, він краще, ніж картка TOTS Moments. І так, це не прям TOTS, але вони були дуже класні по статах. Пригадайте Неймара Джуніора, пригадайте Кріштіану Роналдо. Тобто крива вже задра настільки, що, ну, напевно, незабаром у нас просто 100 плюс рейтинг карток, бо що їм робити далі? В нас буде скоро початок квітня. Що робити в травні? Що робити влітку взагалі? Ну, вже 97-й рейтинг Кройф, у нас є 97-й Пеле. В нас є 90, який там Руд Гуліт, який має всі стати майже по 90+. Будемо далі слідкувати за зливами, тож, не знаю. Моя думка лишається такою, як була. Ці картки, які ніхто не побачить, окрім тих, там, хто відкриває промопаки, і дуже рідко хто зловить там один на, можливо, тисячу, 10 тисяч в якомусь звичайному пакетику. Але це призводить до того, що непогані картки, FUT Birthday, умовно, зі статами Gullit Gang, подивіться, вони всі як fodder. Ну, типу, я цього хлопця я навожу як приклад. Рейндерс. Все, 20 тисяч монет. 88 рейтинг, 5-4 зірочки, 2 топові плейстайли, Мілан, всі стати 83+. 20 тисяч монет. З одного боку, це прикольно, що ви можете зібрати собі склад з таких карток. З іншого боку, це розділяє просто ком'юніті виконавців на супердорогих, які звичайна роботяга собі не може дозволити, і на бюджетних фодорних, які всі собі можуть дозволити, але вони не грають на той рівень, який вже хочеться мати через те, що контора так сильно планку задрала. Відповідно, що стосується інвестицій, ну, мені це і подобається під вихід з паків, але сьогодні такий день, знаєте, на маркеті вівторок, то зарано ще казати, і з того, що я бачу, навіть ті картки, які ми купляли, вони низько. Тому, друзі, сьогодні, напевно, що без інвестицій ми ці картки з Діскордом купляли overnight і зараз чекаємо, що воно буде. Якщо хочете з нами трейдити, то можете приєднатись, ми робимо TOTS Preparation, скоро буде анонс в телеграм-каналі, та по знижках можна до кінця FC24 придбати підписку в наш трейдмастер VIP Діскордом. Буду на вас чекати, ну а поки побачимо з вами, коли побачимось, бережіть себе, все буде Україна, гарного вам дня, па-па.